Ви все плануєте у своєму житті?
Да.
Що не можна купити за гроші?
Деньги.
Що, на вашу думку, важливіше: сім'я чи кар'єра?
Карьера.
У вас є погані звички?
Да.
Які?
Пить.
Скільки часу ви приділяєте власній зовнішності?
Две секунды.
Скільки сантиметрів у кілометрі?
Да.
Як часто доводиться визнавати свої помилки?
Постоянно.
Ви любите готувати?
Да.
Яку останню книжку читали або читаєте?
Карла Маркса.
Ваша мрія.
Олимпийское золото.
Скільки у вас пар кросівок?
Десять.
Про що мріяли у дитинстві?
Не пить.
Якому сніданку надаєте перевагу?
Яичница.
Чи є у вас кумири, не тільки спортивні?
Есть.
Хто?
Джордж Клуни.
Назвіть три основні риси вашого характеру.
Смелость, злость и еще раз смелость.
У вас багато друзів?
Да.
Яка пора року найкомфортніша для вас?
Лето.
Через що можете заплакати?
Из-за проигрыша.
Чи є у вас власний девіз?
Да.
Що важче, кілограм солі, вати чи цвяхів?
Одинаково.
Кулон – це французький винахідник чи жіноча прикраса?
Исследователь.
Пармезан – це гель для гоління, сорт сиру чи овоч?
<laughs> Овощи.
Останній фільм, який справив враження.
Спартанцы.
Що означає ваше ім'я?
Синька.
Скільки планет у сонячній системі?
Восемь.
Найбільша сума, яку витрачали?
Десять тысяч долларов.